Вітаю! Вчора з моєю колегою Тета Хілером ми дивилися, навіщо нам в Україні така спекотна погода. Бо ми знаємо, все, що з нами відбувається, то є нам во благо, то дано завжди нам во благо. І що ми побачили? Ми побачили, що зараз всі українці та українки, де б ми не були, на яких територіях не жили, перебуваємо під гнітом стародавинних програм жертовності. І як би ми не вмикалися в героїзм, все ж таки ми починаємо десь мірятися, кому зараз гірше. Хто без світла, у кого світла менше, ніж у сусідки, хто без грошей, хто без чого, кого більше бомблять, кому гірше живеться. От. І воно якось виходить дуже-дуже для нас, це вже настільки звично, що ми навіть не розуміємо, що то викривлення, що так не повинно бути, що люди не мають мірятися гіршим, а мають зростати на кращому, ділитися чимось кращим. Так от, для чого нам ще й жара, коли нам і так погано? Да? Бо стан жертви може змінитися на інший стан тільки тоді, коли жертва в куті загнана. Саме тоді вона може взяти на себе відповідальність за своє життя, показати зуби, показати коготки і щось змінити. Бо поки ми терпимо все на світі, там світла немає, там війна йде, вибухи, поки ми все покірно терпимо, ми лишаємося в тому стані жертви, ми не беремо відповідальність за своє життя. І це треба змінити. Що ще я побачила? Ми побачили те, що зараз з нами взаємодіє стихія вогню. І саме стихія вогню, вона про розвиток, про дію, про масштабну дію. Знаєте, от прям взяти і зараз все зробити якнайкраще. Але в нас дуже багато упереджень щодо того, що вогонь все руйнує, він все випалює, після нього нічого живого не лишається. І ще ми побачили те, що ми зараз всі якось такі заморожені, і для нас прийняти той вогонь до себе унутро, ту спеку в себе собі внутро, є небезпечним. Безпечніше лишатися замороженими. Але на льодниках життя немає. Воно, звісно, є, але дуже-дуже складне і дуже таке маленький там розвиток. Розвиток саме там, де є тепло, де все гармонійно. І Україна має бути гармонійною. Україна, саме Україна має взяти на себе відповідальність і І стати провідником, наставником та вчителем для багатьох інших країн. Тож нам зараз дуже важливо прийняти ту стихію вогню до себе. Саме огонь, саме стихія вогню, вона розтрощує, вона виштовхує, спалює оту жертовність. В вогні жертовності взагалі нема. Там є тільки таке щастя розвитку. От. І нам треба прийняти в собі ту стихію вогню для того, щоб ми нарешті вийшли в своє призначення як країна. І вийшли з тих, от тих, знаєте, до речі, про жертовність, з того жирбатства, з ніщити, вибачаюсь, для того, щоб ми були зовсім іншою країною в сенсі розвитку, в сенсі здобутку, в сенсі багатства, в сенсі самого найкращого. От, я запрошую всіх на консультацію, хто хоче це все ж таки з цим це відпрацювати, давайте відпрацюємо, бо воно нам заважає. Ми знаєте, ви можете відчувати в собі дуже багато енергії, потенціалу, знань, вмінь, але нема куди його начебто примінити, начебто щось хтось встромляє палки в кольоса. Це не так. Це ті всі програми жертовності, які ми накопичували за десятки сторіч. Тому ж давайте це відмінювати в собі, відпрацьовувати в собі. Запрошую на консультацію. Приходьте, буду рада, бо я дуже хочу, щоб ми жили в дуже заможній, красивій, щасливій країні. І я хочу це побачити.